Ну що ж, друзі, продовжую я розкопувати бліндаж. І погляньте, що це таке? Я продовжував випікувати те, що викопав, і погляньте, яка цікава знахідка серед залізячі мені трапилась. Трішки, друзі, потрібно перепочити. Ну, а поки перепочиваю, вам потрібно показати, що я ще знайшов. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, нарешті я в лісі з Хантером. Сьогодні попробую шукати по Першій світовій війні, а саме смітники, ну і походжу по бліндажах. І, до речі, перший сигнал такий потужний в мене якраз з бліндажа. Так що будемо дивитися і розкопувати його. Можливо, там будуть цікаві артефакти. Ось, друзі, перед нами маленький бліндаж, і в бліндажі гарний сигнал на весь бліндаж. Не знаю, можливо, просто він завалений сміттям. Ну, слухаємо, дивимось. Ось тут епіцентр. І виходимо з бліндажа. Можна ще раз. Давайте ще раз попробуємо. Заходимо в бліндаж. Потрібно визначити епіцентр. Ні, епіцентр якраз в центрі, ось тут. От. Так, ну насправді потрібно перевірити. Попробую щупом і, звичайно, металодетектором. Можливо, якраз щось буде цікаве. Бліндаж по Першій світовій війні німці. Весняний казковий ліс, друзі. Тепло. І птахи просто не замовкають. Собі співають, співають і весну прославляють. Зробив я, друзі, такі два прокопи. Ось там і там. Ну і на дні, не глибоко десь, можливо, до п'ятдесяти сантиметрів. Там багато консерв, багато дроту і цвяхів, і різноманітного сміття. Є скло. Я пробував щупом, чогось великого і цілого я тут не знайшов. От, але трішки прокопався, видно, що також хтось копався, то тут, то там невеличку ямку викопав, мабуть, щупом пробував, впирався щось і викопав. Ну, все поки що бите. От, покажу вам, що я тут знайшов. Ось такі речі, це якась порцелянова пляшечка, ну вона була ось так, це її частинки, це просто скло. Це ось набивка на чобіт. Ось це така була пляшка. Цікава вже, бачите.
От, ну, побита. Ось, далі гільзи. Гільзи від Манліхера австро-угорські, від Маузера німецькі. Ну і трішки попікав, ось бачу гудзик один з короною Прусія. Гудзик другий, ну такий звичайний люверс, ще одна гільза. Ось це цинк, це, мабуть, була карбідна лампа. Тобто тут є якась побутовщина. Ось, бачите, залізяче, а тут шматок, мабуть, кітеля якогось. Ну, бачите, сукно. От якраз таке сукно, як і кітель. Тобто це така ямка цікава, побутова. Ну, але кажу, цілого, цілої пляшки я тут не нащупав. Але, бачите, є якісь знахідки, я думаю, що я трішечки тут ще розкопаю. От, приділю півгодини їй. І якщо ще щось буде цікаве, то може і розкопаю цілу. Тому що серед такого дріб'язку може бути якийсь жетон або ще щось таке дрібне, можливо, маленька пляшечка, яку не побачили, не відчули щупом. Ну, а що дзвеніло? Дзвеніло це ось консерви, ось таке різноманітне залізяче. Тобто тут просто така маса дрібного заліза. Можливо, є щось і велике. Але цього, мабуть, навіть не почує і Хантер. Хоча, якщо зменшити чутливість, в принципі, можливо і так. Але тут немає сенсу в цьому, тому що якщо хочете щось знайти, якогось капана Абцайхена або жетончика маленького, раннього, ну то потрібно трішечки розкопати. Копаємо, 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 шукати, копати. Приємно. Ось такий ліс, зубрів не видно. Ось вони зазвичай тут ходять, винюхують, траву їдять, ось там далі. Але поки що сьогодні я їх не бачу. Я ямку трішечки вже розширив. Ось тут кидав, там кидав трішечки. І вирішив пропікати, тому що візуально, ну, візуально я знайшов два гудзики, здається, ще шматок шкіри, якесь скло. Зараз вам покажу. І ще фрагменти ось цієї пляшки, цієї ж, скла не дуже багато. Оце фрагмент набивки на чобіт, це по німцях Перша світова. Вони такі ж самі, як і у Другій світовій війні. А оце австро-угорські. Ось, погляньте, який шматок шкіри. Шкіра така тоненька, але мені здається, що це від чобіт. Ну, не знаю, точно не скажу. Ще ось такий дріт знайшов, мідний, здається.
Ось ще такого гудзика. Два має бути. Якісь фрагменти шкіри, оце наче від чобіт, грубша. Ще ось такого люверса знайшов. Ну і продовжував пікати, пікати, і гарний сигнальчик, і погляньте. Що це таке? Це жетончик, друзі, сто відсотків жетончик. Так, жетон. <laughs> Бачите, ранній жетон тисяча вісімсот шістдесятих чи сімдесятих років. Тип. Ну і я бачу, що вже це п'ятдесят п'ятий піхотний полк Ландвера, бо бачу п'ятдесят п'ять. Так, але ціленький. Не буду його так терти, зараз водичкою промию, почищу і вам покажу. Ну, бачите, серед такого сміття копаєш, копаєш і жетончики знаходиш. Я думаю, тут ще є жетони. Тож я буду продовжувати копати. Потрішечки собі спокійно, гарнесенько, сидиш на місці. Кожен згорток землі пропікуєш і знаходиш ось такі артефакти. Тому що ось так по лісі їх вже знайти, ну, нереально, неможливо просто такі сигнали, на жаль. А раніше тут було багато таких жетонів. Пам'ятаєте, я ще минулого року в смітнику знайшов, здається, одинадцять чи дванадцять жетонів. Ну і срібну монетку, ну і там ще інші артефакти. Ось, ну що ж, продовжую, зараз почищу і вам покажу. Ну що ж, показую вам жетончика, трішечки протер його. Ось, як я й казав, Landwehr Infanterie Regiment п'ятдесят п'ять. Ось шість С, і тут порядковий номер. І ось тут ще набивка, те ж саме. Landwehr Infanterie Regiment, п'ятдесят п'ятий полк. Ну, що скажу, стан досить гарний, звісно, не ідеальний, але він гарний, враховуючи те, що він був глибоко у смітнику серед гнилих консерв і кісток, і різноманітного побутового сміття, так що це плюс. І я думаю, що будуть тут ще жетончики. Хотілося б ще щось цікавіше, ніж жетончики, можливо, якась патріотика, перстень або ще щось в цьому дусі. Ну, не знаю. В смітниках жетони тут трапляються, тому що, мабуть, що просто їх перебивали на новіший варіант, тому що це ще до Першої світової війни зразок жетона. Можливо, солдати просто переходили в інший підрозділ. Швидше за все, тут був якийсь штаб, тому що жетонів було багато, дуже багато. І погляньте, поки я вам показую жетона, я побачу візуальну знахідочку ось цього німецького гудзика. О, де ж він сховався? Ось. Ну, тут таких буде багато. Ну що ж, допікую і докопую. Ну, потрішечки буду розкопувати. Там трішки розкопаю, пропікую, тут трішки розкопаю, пропікую, позачищаю це все. І я сподіваюся, знахідки ще будуть. Можливо, навіть якась пляшка. Я продовжував випікувати те, що викопав, і погляньте, яка цікава знахідка серед залізячі мені трапилась. Погляньте, що це таке?
Я вперше таке бачу, до речі. Вау! Це, можливо, щось з форми? Ну, я не знаю, погляньте, які вушка, наче такий гудзик. Я вперше таке знаходжу. Ну, справді, це щось їхнє, матеріал латунь. Була чорна фарба, можливо, якась ленткокарда, <laughs> не знаю. А що ви скажете? Зараз я легесенько почищу і вам покажу. Оце вже якась цікава, інтригуюча знахідка. Мені здається, друзі, це все ж таки щось від форми. Погляньте, ось тут клейма такі є. Ось така гарна річ. Ну, можливо, це щось з раннього. Тому тут був ландвер. Вони такі пенсіонери, можна сказати. Можливо, це щось з ранньої форми, бо така гарна латунька. Або щось в цьому дусі. Друзі, напишіть, хто знає, у коментарях. Тому що я не знаю, але погляньте, яка краса. О, це вже приємно, приємно. Продовжую копати і пікати. Гарно. Ну що ж, друзі, продовжую я розкопувати бліндаж. І все ж таки мені здається, що це бліндаж, тому що я спершу думав, що багато консерв. Ні, цвяхи в основному, якісь маленькі запчастинки, завіси. Тобто консерв мало, і мало скла, і мало кісток. Ну, тобто це не смітник, тому що у смітнику цього б було багато. Ну, трапляється цегла, дно, в принципі, ще, ну, не знаю, можливо, сантиметрів десять і вже дно. Це просто я вже притоптав оцю землю. Ось. Ну і сигнали є, друзі. Погляньте, скільки я вже накопав. Ось це залишки чохла на саперку німецьку. Погляньте. Ще жетончик, вже, як я кажу, деактивований. Не буду вам терти, пізніше все покажу. І ще два фрагменти жетонів, але це вже великі жетони. Погляньте, теж зламані, видно, як вони ламалися. Теж деактивовані. Ну, це я його погнув, але видно лінію зламу. Бачите, ось тут добре видно. Ось так вона загнута, ламали їх. Ну, тобто вони вже були не потрібні. Ось такого кітельного гака я знайшов. Латунь. І погляньте, що я ще знайшов гудзики, але ще червона навіть підкладка є. Ось, один гудзик. Ну, багато таких гудзиків. Всі з тканиною, швидше за все, тут був кітель. Ось тут теж червона підкладочка є. Ось навіть погонний гудзик, але з короною, не з цифрою. Прусія.
От, так що сигналів є, є багато, в основному все дріб'язок, побутовий дріб'язок. Тому я вважаю, що це сто відсотків бліндаж. Потрішечки викидаю, пропікую всередині, потім пропікую відкиди. Ну, а потім ще буду як закопувати це все пропікувати, тому що є сигнал, наче, дивишся, гільза лежить, а біля неї цвях. І все, і цієї гільзи вже не чути. Тобто я отак перегортаю, перегортаю і по декілька раз пропікую. Ну, тому що дріб'язок. Але гадаю, що жетони будуть, тому що, рахуйте, вже чотири жетони. Тому що цей фрагмент не від цього жетона, хіба що його поламали на три частини. Ось. Ну, подивимося. Потім подивимося. Та, це вже такий жетон. Тут має бути вже гарно розписано і ім'я солдата, і рік народження, і місце навіть народження, якщо він заповнений нормально. Трішки, друзі, потрібно перепочити. Ну, а поки перепочиваю, вам потрібно показати, що я ще знайшов. До речі, ось тут вже край, там теж, ну так собі, і ось тут так собі. Далі це під пеньок і сюди. Ну, в принципі, ще десь, можливо, два квадратних метри. Ну, а можливо, менше. Знахідок багато, жетонів я ще не збирав. Погляньте, ще один цілий жетончик знайшов, але такий собі стан. Потім я почищу і все вам покажу. Ну, такий. Але ні, в принципі, мабуть, що я його зачепив. Але йому це не завадило, тому що сипляться саме краї. Так, далі щойно витягнув ось такий жетончик. Ну, по ньому я теж зачепив, але він був поломаний. Ось тут гарно розписаний, такий бачу вже. Потім покажу, нехай підсохне. Далі, далі. Ось такі фрагменти якоїсь латуні різаної. Багато кітельних гаків. Ось гудзиків. Ось такі кітельні гаки ламані, бачите. На жаль, ламані. Ось навіть фурнітура від пікеля. Ось така пряжечка від ремінчика. Ну, не знаю, чи це від пікеля, чи це вже від стальної каски. Цього вже ніхто не скаже. Поки що іншої фурнітури від пікеля я тут не знаходив. Багато гудзиків, ну це ви вже бачили. Гудзики, гільзи, ось це від колотухи закрутка. Ось тут багато такої латуні. На ній нічого немає. Ось тут якісь насічки є. Можливо, вони щось робили. Цікаво, бачите, якісь насічки. Потім подивимося. А тут була цікава така річ. А, ось. Погляньте. На одній такі заготовці вибивали щось. Мабуть, вправлялися перед набиванням на жетони. Тому що це набивка пуансоном.
Ось так. Ну, ще такий кітель поломаний. Ось ще від скрині, де лежать золоті прикраси. Воу-воу-воу. Я знайшов такий фрагмент. Бачите? Ну і різноманітний дріб'язок. До речі, кажу, скла небагато. Ще якусь одну пляшку побиту знайшов і все. Далі все ось це передивлюся. От гудзиків ще багато знайшов від погонів і кітельних. Ну, сто відсотків тут був кітель. Ну, а жетонів, бачите, скільки вже назбиралося. Сподіваюся, що ще буде цілий жетончик, тому що ще площі є багато, де шукати. Ну, і коли я буду закидати, то сто відсотків в цих відвалах будуть сигнали. Буду все перевіряти. Я вже дивувався, викопав майже цілий бліндаж, а жодної монетки. І ось, ось вона, ця монеточка. Здається, монетка. Візуально побачив, навіть не пікав. Дивимось. Що це за монеточка у нас? Бачу два гелера, друзі. Я думав, що це пфеніги. Бо бліндаж такий німецький, тут австрійського, ну, пару гільз лише. А все по німцям. Навіть гудзика австрійського немає. Ось. Два гелера, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Ще в гарному стані, до речі. Ось. Ну, правда, трішки затерті. Ну, але гарненька двієчка. Ось бачите, о, вона навіть така жовтенька. Ось переливається зараз, покажу десь у темряві. Ось, бачите? Ну, ось така монеточка. Я думаю, ще щось буде. Сподіваюся, можливо, ось тут під деревом буде пікель. Ну що ж, друзі, ось така яма. Я вже краї обкопав, до країв дійшов. Ну і що вам скажу, ще знайшов жетончики, ще різноманітне, дрібне, кольорове. Але особливо нічого не знайшов. Знайшов ще зачепа до австрійської пряги, шукав, шукав, пряги не знайшов. Ну, але зараз буду закопувати потрішки і все пропікувати. І тоді вже вам покажу підсумок. Ну що ж, друзі, була яма і нема ями. Правда, я її закидав більше години, тому що все пропікував. І випікав ще жетона, декілька гудзиків, монетку. І ось це такий, бачите, пейзаж, така експозиція. Називається «Все, що можна викопати у бліндажі Першої світової війни, німецькому бліндажі». Ну що ж, подивимось. Дивимось. Ось, жетони. Жетони, жетони.
Ось цей перший жетон найкращий. Ну і він самий-самий. Оці поверхневі жетони, хоча й поломані були, але вони теж гарні, міцні. Ці жетони, що знизу, просто. От цього я ще жетона випікав. Я навіть не тру його, бо він розлітається. Ось. Великі жетони, на жаль, поломані. До речі, на цій заготовці просто теж Інфантерія Regiment пише без імені. А ось тут пише щось цікавіше, але другої частини цього жетона я не знайшов. Ось, бачите? Давайте прочитаємо, хто тут такий. Карл якийсь. Чи Пауль? Пауль. О, на Західному фронті без змін. Ось так. На Східному фронті без змін. Ну, це був жетон Пауля. Далі ось такі жетони, вони розсипаються. Це жетони, друзі. Ось, теж розписаний. Ось. А можливо... А, це ось, бачу. Так, це від нього. Так, є комплект. Ось цей жетончик теж такий собі ледь читається. <laughs> Ну, взагалі не читається, але це жетон, я бачу там якісь літери. Ось це жетон такий, ну ще плюс-мінус. Можна віднести до цих. І ось цей комплектний. Частину цього і цього я не знайшов, на жаль. Далі, що монетку я ще знайшов? Ось таку німецьку, п'ять пфенігів, погляньте, вона була до якоїсь консерви приклеєна. Залізяча. Ну, п'ять пфенігів, а який рік вам не скажу, друзі. І два гелера. Далі ось ця цікава знахідка. От, справді, я думаю, це щось по гусарах, тому що в Ріа були схожі у гусарських військах. Далі кітельні гудзики, погляньте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять кітельних гудзиків і два погони кітельних гудзики маленькі. Далі ось кітельні зачепи, а ось ще шматок жетона. Можливо, фрагмент одного з цих. Ось такі кітельні зачепи поломані всі. Інших частин я не знайшов, мабуть, що їх в бліндажі перешивали. Тому і повикидали. Ну і думаю, гудзики перешивали, або щось в цьому дусі. Далі ось такі кітельні зачепи у нас чотири штуки. Ось це, думав, крейда, але ні, це резинка, стирачка.
Ось, далі фрагмент карбідної лампи. Це були окуляри, де ще один фрагмент має бути. Ось це гільзи. Гільз небагато, погляньте, біля чорнила якогось лежала гільза або біля олівця. Закрутка на гранату, нулик від плащ-намету. Ось солдати щось з латуні вирізали собі. Шкіра. Ось тут ще таке армоване скло було, але лише один фрагмент. Не було багато. Заліза, шматок серпа. Це, можливо, шматок якоїсь сокири. Ложка. А далі все ось таке сміття. Великого заліза немає. Батарейки, ну, дві-три пляшки. Ось такий келих, але погляньте, який він маленький, не знаю, тут по двадцять грам, мабуть. Класно, якби був цілий, на жаль. Такі залізні пряжечки. Ось і все. А, ну, зачеп залізний до австро-угорської пряги. Ось і все. Копав, друзі, я цей бліндаж десь шість годин. шість годин. Фу. Ну, бачите, тут не було великого скла, тому щупами його не знайшли, не розкопали. І сигналів особливо великих не було. Але він був застелений ось такими дрібними сигналами, дріб'язком і досить густо, тому і Хантер це побачив. Так що сьогодні коп одного сигналу, однієї ями. Ну і цього досить. Мабуть, шість годин, а можливо і більше. Потрібно подивитися на годинник, тому що справді. Ну, жетонів трішки назбирав, правда, і гудзики на реставрацію, кітеля. Зроблю собі німецький кітель по Першій світовій війні.
Чесно, я не встиг добряче протестувати Хантера по Першій світовій війні, тому що зайшов в ліс, походив трішечки, <laughs> перший сигнал, і ось копав. Копав шість годин, як я й казав, більше навіть ніж шість годин. Втомився. Ну, але знахідки були. Пляшок немає, пряг немає, пікелів немає, але я був близько. Іншим разом обов'язково щось буде. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!